Буржуйка виробництва харківських теплових мереж стане музейним експонатом і артефактом для істориків, які в майбутньому вивчатимуть тему українсько-російської війни. Днями залізний експонат унікального дизайну, який розробив майстер котельно-механічного цеху Олександр Коваленко, поїхав до історичного музею для зберігання у спеціальному фонді.
Музей знають так зазвичай по експозиціях, що туди можна щось прийти подивитися, але ж е, ці речі звідкилясь беруться. І наразі от музей він закритий для відвідування, але наразі йде дуже інтенсивна робота по збору матеріалів.
Буржуйка зацікавила працівників музею, коли вони почали збирати артефакти для висвітлення теми пунктів незламності та обігріву, які минулої зими рятували харків'ян від блекаутів. Універсальна буржуйка від харківських теплоенергетиків стала на той час символом автономного тепла.
Торіч цієї пори також було масове виготовлення цих буржуєк. Цех робив майже в дві зміни, тобто нам допомагали також аварійні служби, займалися цим. Робота доволі нестандартна, можна сказати так, творча. Ну, знайшли такий оптимальний компроміс виготовлення цих буржуйок. Сьогодні приїхали з історичного музею, забрали один експонат буржуйки. Дуже приємно, що люди будуть дивитися на витвори нашого мистецтва, так можна сказати. Сам обов'язково прийду в історичний музей після закінчення цієї війни, подивитися дуже приємно.
Всього тепловики виготовили таких опалювальних пристроїв десь біля півтисячі. Крім власне харківської розробки, буржуйка має в своїй основі суто харківські труби опалення, які відслужили не одне десятиліття, транспортуючи тепло до осель мешканців. У пічках старий метал отримав друге життя, знову ж таки для обігріву харків'ян. Тепер одна з них стане культурною цінністю Музейного фонду України.
У нас є спеціальна музейна комісія, яка приймає до музею, а потім, звичайно, пристосовується номер, присвоюється до таких речей, і це потрапляє вже до Музейного фонду України. Тобто це стає вже не просто якоюсь річчю, там, буржуйкою, а це стає культурною цінністю, от в буквальному сенсі.
За словами представника історичного музею Костянтина Дубіна, харківська сторінка війни буде представлена не тільки матеріальними артефактами, а й живими історіями про героїзм комунальників, волонтерів, лікарів, журналістів, вчителів та інших представників громади у проєкті «Цивільні герої».